Постукай, Боже, в мої двері, зайди тихесенько на чай. Якраз до тихої вечері. Втомився, Господи, сідай. Ми поговоримо про люд, про світ, який ти сотворив. А головне, щоб не забути, чому він так себе згубив. Дивися, Отче, знов воюють і знов привозять у гробах, а інші, Господи, жирують. Вони згубили всякий страх. Чому? Скажи, небесний Отче, чи всіх ти рівно сотворив? Один тримає наше небо, щоб другий десь у барах пив. Схилився Бог, втомився бідний, та сумно так мені сказав: Творив я справді по подобі, та я людині вибір дав. Я дав їй розум, дав їй душу, дав серце повне доброти. А вже сама подумать мусить, яким шляхом їй далі йти. Хто тут складає, там загубить, бо тлінні в небі папірці. Хто за людей життя положить, по правій сяде він руці. А ті, що плачуть, усміхнуться. Спасенні будуть тут і там. Ті, що жирують, поминуться, бо папірці дешевий крам. Таке пророцтво було, Боже, а нам вже думати над ним. Впускайте Господа частіше на теплий чай у кожен дім.